Виконання бюджету за минулий місяць, доповідаю вам, 89%.
Але не буде гірше, якщо ще люди будуть тікати?
80, ну, Тетяна Григорівна написала 92 чи 93, але ну, в нас різна статистика, там адмінштрафи йдуть, в мене йде просто чисті податки, йдуть, ті, що податкова дає. У нас немає можливості зараз повністю закрити фонд зарплати по всім галузям до грудня місяця. Не говорячи вже про теплоносії. По комунальним підприємствам, по КТП, щомісячний дефіцит заробітної плати по підприємству 4 мільйона гривень. Ми з вами тариф не піднімаємо на вивіз сміття, він лишився такий, як був. По комунальному підприємству «Благоустрій» фонду зарплати до кінця року немає. По всім іншим приблизно така сама ситуація. Щоб ви розуміли, по теплоенерго мінус помісячний зараз близько 6 мільйонів гривень, навіть більше. І ми зараз балансуємо за рахунок клірингу з Полтава Теплоенерго, по 2 мільйони туди-сюди ганяємо для того, щоб підприємство мало фонд зарплати. От Руслан отримає 8 мільйонів, все, він там успокоївся, далі підприємство працює. А роботи в них менше не стало. І тариф ми теж на тепло, довожу до вашого відома, для населення не підняли. Ми просто дотуємо з бюджету, перекладаючи з однієї кишені часто в іншу. У Максима Володимировича в медицині така сама ситуація. От йому треба було, щоб закрити всі питання, пов'язані з приєднанням дитячої лікарні, близько 12 мільйонів гривень. З них 6, більше 6 це були зарплати. І їх треба було шукати, і давали, і збільшували. Ну, повірте, ми зараз, ну не знаю, я інші громади як справляються з цим, але ми заробітну плату в минулому місяці виплатили вчасно і всім. 717 мільйонів місто втратило внаслідок вилучення ПДФО тільки в минулому році. По факту. В цьому році, я боюсь цю цифру назвати, це близько 1,7 мільярда гривень. Це більше ніж 30% нашого бюджету консолідованого. А зараз держава нам готує бюджетну декларацію, ну, вже можна, мабуть, вам про це сказати, ми звернення писали. У нас заберуть 4% ПДФО, які йшли на компенсацію різниці в тарифах, і нам нічого не залишиться, як піднімати ціни на тепло, на воду. У нас заберуть реверсну дотацію, так як з нас виворачували реверсну дотацію, в цьому році вона десь 239 мільйонів, але вони місту важливі. От коли їх заберуть, я не знаю, як Москалик буде платити взагалі зарплати, а не премію. У нас хочуть, ну, деякі там пропозиції є ще дещо забрати. Ну, треба, я розумію, кошти централізувати, все інше, але як місто буде виживати, не зрозуміло. Тому всі мери підтримали, ми проводили асоціацію міст, позачергові збори по Полтавській області, всі голови громад, всіх 39 підтримали однозначно звернення до бюджетного комітету, до депутатів Верховної Ради, щоб не вилучати 64%, 4 не забирати, не вилучати цю реверсну дотацію, тому що ми не витримуємо. Її відразу відмінили після початку війни. Це дало можливість громадам знайти кошти на оборону, на фортифікацію, на підтримку сил оборони, на переміщених осіб, на біженців, на влаштування укриттів, все інше. Зараз, коли це заберуть, цього не буде.
Ну, дуже сподіваємося, що все-таки розум тут переможе. Тому, ну, зараз от ми виживаємо. Я не знаю, яким буде наступний рік, чесно.